Доброго дня. Таки поставлю я це відео, зроблю, запилю. Саме тому, що одними лише коментарями в соцмережах виявилося не обійтися. Зараз починають з різних акаунтів, абсолютно різних акаунтів, абсолютно одночасно, одного ж того ж самого дня, що вказує на сплановані дії, провокацію, на яку піддалися одночасно декілька блогерів. Я це бачу просто е, зараз так, мабуть, хтось із цих блогерів сам працює на Порошенка і компанії, а хто за ними стоїть, е, розказують різне, кожен при своїй думці. Але почали люди вже на татар, на кримських татар наїжджати і обговорюючи те, що буде автономія чи її не буде. Ви знаєте, хто з кримських татар зараз піднімає це питання? Ну хто? Конкретні цитати від Кримоглу, від е, Чубарова. Де воно? Та навіть від Джамали той самої, так? Хто в нас провідні кримські татари? Картають їм відсутністю батальйону. Я вам скажу таке, що на початку війни саме наявність в лавах українського народу, так би мовити, кримських татар, і зумовила допомогу Туреччині, Туреччини, точніше, слово «Байрактар» не всі ще забули. Згадайте, тому що для Туреччини співпраця з Путлером це є набагато вигіднішим, аніж співпраця з Україною. Але вони таки почали допомагати нам, і зараз вони ну, не пропустили там кораблі британські, українські, британсько-українські, але вони тепер пропонують свої кораблі, самі будуть розміновувати. Тобто Туреччина все одно продовжує якось нам допомагати. Ба більше, компанія «Байкар» хоче побудувати завод, і про це вже доволі давно говорять. Кажуть, що турки вже купили під підприємство дільницю. Так само нам повідомляли в ЗМІ, що і німецькі, і британські, і ще там різні інші виробники зброї хочуть побудувати в Україні заводи, на яких вони будуватимуть Робитимуть саме натівську зброю, зброю натівського зразка, а не радянського, як то робить Порошенко, як то продає, торгує, дістає там десь, як то кажуть, Пашинський, за яким, за, на думку деяких людей, які пишуть так само у соцмережах, теж стоїть Порошенко. Порошенко інвестував чимало у свої військові підприємства, і останнім його таким надбанням було, була інвестиція саме в дрон. Він теж він вишукує тренди, він намагається вкластися в те, що найбільш актуальне. Це так само, як і з мистецтвом, з якого, до речі, і розпочинався той скандал, який замовили саме ті, хто боявся тих перевірок, які зараз проводить Умєров. Він чистить збройний ринок, як це можна зрозуміти, і викорінює ті совково-радянські та імперські традиції, які збереглися з часів ще імперії. Тобто це розкрадання на постачанні війська. Це суто імперська, російська, а потім і радянська така традиція і така практика. Саме тому це нікого нас не дивує через те, що всі це знають, що так відбувається. А якщо навіть не мають факту, то охоче вірять, тому що всі знають про це, знають, яка була історія. І ось зараз оцей уряд, оцей міністр оборони, якого вони вже не знають, за що вкусити, тому що проти Умєрова було якесь провадження, там теж суд, якийсь суддя там зобов'язав когось розпочати там проти нього провадження у зв'язку із держмайном, яким він керував раніше. Нічого поки не вийшло, мовчать. І зараз, оскільки те стоїть, і прибрати, вони хотіли Умєрова так само зняти з посади, тому що він їм не вигідний. І тепер проти нього просто починається це, тому що самі по собі кримські татари ніяк не спровокували цей напад на себе. І те, що журналісти, знову таки журналісти, які займаються певними питаннями, так, так само, як це було з майновими там, питаннями, так, з тиловим забезпеченням, це почали дуже здалеку політичні журналісти, журналісти, які спеціалізуються на патріотизмі. Ну, деякі, є така думка, що вони є медіакілерами Порошенка, але я її не підтримую.
Хоча Порошенко там проглядається за тим, що вони ненавидять Зеленського. Саме ті журналісти зі своєю думкою почали розкручувати цей скандал із мистецтвом. І саме так зараз відбувається з іншими журналістами, які теж запустили. Ну, один ролик я чітко пам'ятаю, тому що я його вчора переглядала, про того татарського солдата, так, полоненого. Теж запустили, кинули на вентилятор лайна, причому збіглися ті, котрі мають певну дуже специфічну думку, як то кажуть, ну, тобто порохоботи, тролі різні, там, криптопорохоботи, криптошпигуни, просто шпигуни. Вони збіглися туди і давай чистити татар. І отак воно і розпочинається, друзі мої. Який зв'язок між Умєровим? Дуже простий зв'язок, етнічний зв'язок. І це вже е, пролунало. Вони е, не забарилися, там не забарилися пропагандисти, пропагандони Кремля, вони вже не забарилися про це згадати. Що татари, а ви знаєте, вони в міністерстві. Я думаю, ну клас, ну це просто супер. Не піддавайтеся на ці провокації. Будь-який hate speech такого штибу, що це ось там, це все може далекосяжні наслідки мати. І дуже-дуже далекосяжні цілі, до яких ви взагалі не маєте жодного стосунку. Ті, котрі сидять там по цих наших інтернетах, вас просто використають як масу для того, щоб якісь журналісти, там, які вкидами займаються, вони так само будуть використовувати людей, скажуть, що о, це громадська думка, а ви сидите, ви взагалі просто без поняття, до чого це питання. Я тому і поставила той ролик, зробила про Морозюк, тому що скандал з подвійним дном, подвійним дном, яке там дуже добре проглядалося, і зараз те саме. Просто дехто хоче, найголовніша докорінна ідея цих людей, які замовили все це з різних боків, відбувається одне й те саме, це спроба загальмувати шлях України до НАТО будь-якими путями. І оце вони і роблять. Оце вони і роблять. Найголовніший замовник цього всього сидить у Кремлі. І він використовує різні сили в Україні, він використовує пороки, гріхи людські, таких як, наприклад, Порошенко, там, як він втратить зараз його, якщо його відітруть від ринку постачання зброї, чи то позбавлять його надприбутків, які він намагається утримувати, так, намагатиметься, він вже все для цього підготував. А його тут починають, ну, ви розумієте, якщо західні компанії, корпорації зайдуть на цей ринок, його завдання не пустити. В Україні взагалі традиції наших олігархів такі, щоб нікого сюди не пускати. Вони самі лізуть за кордон, там намагаються захоплювати ринки. Оце зараз ми а, теж зерновий скандал, те саме один до одного. І використовують там тих, просто, які просто дрібні торговці, які перевізники, які там люди. Тобто, а насправді головними замовниками всього цього є саме зернові, наші зернові олігархи, які тут закупівельні ціни звели до копійок просто, що люди не можуть, вони постійно скаржилися, я не знаю, що дуже низькі закупівельні ціни, що в нас творилося тут. Та всі часи ще до війни. І ці самі олігархи, які звикли до надприбутків, вони зараз намагаються скористатися з нагоди, що війна, що вони захоплять західні ринки, що і не просто вийдуть на них, не просто торгуватимуть. Ось як Косюк. Улюблені олігархи Порошенка, Косюк і Бахматюк. Що зробив Косюк після підписання угоди про асоціацію? Хтось пам'ятає? А він вичерпав квоту на курячі там запчастини буквально за два тижні. Від ешелонами погнав туди. І як у нас тут через компенсацію ним демпінгу одразу зросли ціни. Тому, люди добрі, не піддавайтеся на ці провокації, не підтримуйте кого попало. Вам зараз будуть втирати, що це все це патріотизм, це добро. Патріотизм – це сплотитися навколо президента, який робить усе можливе для перемоги України у війні з окупантами. Все. Все решта, те, що вони кажуть, що ось ті погані, сі погані, там поляки погані, потім татари погані, усі вже вороги, це на руку тільки Путлерові і вигідно тільки виключно йому. І кінцевим бенефіціаром всього цього є саме Путлер та Російська Федерація. Дякую за увагу.